Ну, я тепер, коли бачу, як Кріштіану Роналдо рекламує шампунь, я дивлюсь такий, колега.
Йоу, тусовка! Наступного тижня вийде сольний стендап-концерт "Справжній" на цьому каналі. Зараз ви дивитесь його невелику частину, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити його повністю, і обов'язково напишіть довгий коментар. Побачимось наступного тижня, там буде просто неймовірно. Бувайте!
Ну, тому що ви взагалі бачили, як ростуть зараз ціни. Ну, це просто капець. Причому, скажу вам чесно, я наскільки не розумію, як ці ціни формуються, що я можу прийти в магазин, побачити хліб по 200 гривень і такий, ну, мабуть, зараз уже так от, ну, війна в країні, що зробиш, от, да. І єдине, що цією моєю необізнаністю формування цін дуже сильно користується моя дружина, знаєте, ну от, вона може прийти додому і сказати така, прокладки 5 тисяч гривень, прикинь. Я такий, ого, вона така, ну да, мабуть, зараз уже так, війна в країні, ну що ти хочеш, от. Але є все-таки одне місце, це, знаєте, як оазис, одне місце, де я навіть в нашому нинішньому шаленому світі із дорогущими цінами, коли приходжу туди, дивуюсь навпаки низькості цін. У всіх у вас є на районі оцей старезний кіоск, де сидить мужичок, він ремонтує взуття, парасольки і інколи робить дублікати ключів. От, ну. Я коли приходжу туди, ну, чесно кажучи, в мене таке враження, що я колись прийду туди, даю їм гроші, він скаже, та ти чо, це я зараз тобі 100 гривень дам, що ти діда провідав вообще, от, ну. І я цьому мужичку, чесно кажучи, заздрю. Ну, він же не знає, в якому році він живе, розумієте? От. Ну, для нього, що в нього там стоїть телевізор оцей пузатий з антеною, по якому показують, я так думаю, з Анною Безулик в прямому ефірі, я не знаю, як це відбувається. Ну, воно в прямому ефірі. Ви ж розумієте, що для нього Притула – це Антон із Жашкова, який торгує курями гриль, розумієте? От, ну. Але в якийсь час одного разу я все-таки зрозумів, що неправда, не живе він в якомусь своєму вигаданому світі, от знаєте, Вінниці, ні. Він не живе в своєму вигаданому світі, і цей мужичок дійсно розуміє, де він знаходиться, тому що якось так я до нього прийшов, а він мені говорить, слухай, тут на днях заходили двоє, попросили зробити дублікат ключів від чердака із сусіднього дома. От, я не знаю, я зробив їм той дублікат за 2 часа. Ну, знаєш, ну, інтернету немає п'ятий день. Мабуть, подзвонив в техпідтримку та роз'їби їх там хорошенько, от.
І причому ще й говорить, а я оце все подивлюсь в Ютубі в твоєму стендапі, і лайк поставлю, і підпишусь, і комент напишу, бо для цього ти мене і оцей монолог і придумав. Що ж, ціни дійсно ростуть дуже швидко, тому я особисто вважаю, що зараз дуже сильно треба економити. Я особисто почав економити з тих пір, коли побачив, що в супермаркетах одноразові пакети стали коштувати грошей. От. З тих пір економлю і можу усім вам от поділюсь зараз, от не дякуйте навіть. Є один лайфхак, як економити от взагалі. Дивіться, якщо вам треба одяг чи взуття на якусь певну визначену подію, то ви в Монобанку вибираєте кешбек на одяг і взуття, купуєте, вдягаєте на цю подію, а наступний день здаєте цей одяг чи взуття. От, ну. І дивіться, от просто, ну, гроші вам повертаються, а кешбек залишається, розумієте? Ну, я отак собі футболку на сьогоднішній стендап купив. От. І послухайте, я коли провернув це вперше, я такий думаю, блін, ну я Леонардо Ді Каприо із фільму «Спіймай мене, якщо зможеш». От просто, от, ну, я аферіст із Тіндера, от, ну, серйозно, ну, от, Лисий із Brazzers не так трахає дівчат, як я зараз Монобанк, розумієте, ну, правда, кредитний ліміт урізали після такого, от, все-таки щось зрозуміли. Я, наприклад, не соромлюсь зізнатись, що я більшість речей купую собі в секонд-хенді. От. Або, як називає моя дружина, вона говорить old money. Я кажу, Аня, ну, те, що в Європі ці джинси носив якийсь дід, ну, не робить їх old money. Old так, от, але small money, да, small money, оце от точно, це підходить. Але в мене є одна штука. Кожного разу, коли я приходжу в секонд-хенд, ви знаєте, я просто приходжу туди уже в речах, які були куплені в цьому ж секонд-хенді, але на кілька місяців раніше. От. І в мене є таке, що я боюсь, що в якийсь момент там станеться збій, і на виході оця от пікалка впізнає свій колишній товар, пропищить, до мене підійде охоронець, скаже, чувак, слухай, ну у нас в економ-класі навіть цигани не пиздять, ти вообще чи що, ну серйозно, давай роби щось з собою. Те, що ти там, ну, раз в місяць купив собі футболку в якомусь ахуєнному магазині, по типа там Вайкікі, я не знаю, отаке от щось, от, типа. Так це ж ти заради кешбека зробив, ти її завтра здаси, я знаю тебе, розумієш, от, чуваче. Все-таки дивлюсь якісь спроби, як можна більше заробити. Я от нещодавно дивився один подкаст, де спілкувались два стендап-коміки, і вони обговорювали таке явище, як виступ на корпоративі. І от там один із коміків говорить, що мене якось хотіли взяти на корпоратив, але сумнівались в ціні, і тому я назвав ціну на $100 меншу. І я тоді подумав, ага, тобто в тебе в ціні за корпоратив є $100, І якщо ти їх забереш, то там іще щось залишиться, правильно? Ну, просто якщо я замовникам назву ціну за корпоратив на $100 меншу, то тоді десь 800 гривень буду замовникам винен я, щоб ви розуміли, ну от. Ми ще, знаєте, коміки, інколи виступаємо в барах, в ресторанах, і є така штука завжди, ну, досить неприємна. Коли ти виступаєш десь в барі чи в ресторані, сидиш, готуєшся до виступу, і до тебе підходять офіціанти, бо думають, що ти клієнт. Ну, що в тебе гроші є, розумієте? От думають, типу такий. А ти такий дивишся на нього і такий, ні, чувак, ну, я стендап-комік в Дніпрі. От, ну, я приїхав сюди на маршрутці, а це значить, що цей вечір уже для мене мінус 18 гривень, щоб ти розумів. Якщо я зараз щось замовлю тут у вас, то доведеться, ну, розширювати кредитний ліміт в Монобанку. А вони не зроблять, бо я найобав їх з кешбеками, розумієш? Ну. І останнім часом є виключення, бо серед стендап-коміків з'являється досить багато айтішників. Коміків, айтішників. І от якось так ми сиділи в одному закладі, готувалися до виступу із коміком-айтішником, і він сидить і бере собі, знаєте, ну, взяв собі Цезарь і пиво. І я дивлюсь на нього і думаю, та блін, ну а що, я не можу собі дозволити цього? І теж взяв ручку, блокнот і записав оцей жарт, який ви зараз чуєте. Оте. Справи дійсно потрошку йдуть на краще, і нехай я не сильно багатий, але є одна така штука, що інколи, ви знаєте, мені, ну я зі стендапом викладаю якісь рілси, тіктоки, люди підписуються, і через це деякі заклади пропонують мені бартерну рекламу, от інколи таке буває. Ну, а я, знаєте, ну, я в душі все одно все ще хлопець із села, і коли мені вперше запропонували рекламу по бартеру, то я дивлюсь на це і такий, чи це що, ви мені дасте поїсти? Ну, за сторіс поїсти? Ну, на халяву, виходить, так чи що? І коли дружина побачила мою реакцію на оце, вона каже, Міша, нічого не пиши, будь ласка, бо зараз побачиш, який ти інфлюенсер, звісно, от, ну, і відмовляться одразу. Але я погодився, дійсно, була бартерна реклама у мене від одного закладу. Але, знаєте, ну, в мене було таке враження, як я собі понапридумував там щось. Я думав, що бартерна реклама це буде, знаєте, ну, я прийду в цей заклад, і мені накриє стіл такий, як у Путіна, знаєте, це що? Починається біля мене, а закінчується на 12-му кварталі десь от. І там буде просто розмаїття їжі всієї цієї. По факту, ми з дружиною приїжджаємо, і нам ставлять по пляшці пива і по хот-догу. Я викладаю сторіс, відмічаю їх, і вони у мене ще питають, скажіть, будь ласка, вам все сподобалось? І я пишу, так, сподобались всі два хот-доги, дякую.
Але, чесно кажучи, ця бартерна реклама мені додала якоїсь впевненості в собі, знаєте, ну. Я тепер, коли бачу, як Кріштіану Роналдо рекламує шампунь, я дивлюсь такий, колега. Ми ж обоє інфлюенсери, правильно? Ну.
Ви коли-небудь чули про таке слово, як sold out?
Якось я виступав на одному концерті із Василем Байдаком. Він розказував про це. Я йому кажу, в сенсі, що отак от в залі прям 30 чоловік? І він мені каже, не 30, а 3000. Я іще тоді подумав, що він якийсь хворий покидьок. І кажу йому, слухай, ти живеш в якомусь своєму вигаданому світі. А він каже, Вінниці, Вінниці. Да.
Але я, чесно кажучи, помітив, що мені здається, що в нинішніх умовах для будь-яких відомих брендів підписувати довгострокові контракти на співпрацю в рекламі свої зйомки із якимись зірками стало досить, досить небезпечно. Ну, тому що, як показала війна, зашкваритись може хто завгодно. Правильно? От. Ну, мені здається, до сих пір в Ютубі трапляється реклама, в якій Настя Каменських нахвалює ювелірку золотого віку. От. Ну, та сама Настя Каменських, яка замість того, щоб просто віддати машину Збройним силам, влаштувала на ній іменний гівевей. От, типа. Це просто більше претензій до золотого віку. Ну, чим вони думали, коли пропонували конкретно Насті Каменських? Вони такі, ні, ну вона ж точно нічого не вичудить. У неї ж з менталкою все в порядку, вона заміж вийшла за Потапа, між іншим. От, ну. Да. При таких розкладах, мені здається, що вони можуть піти далі і запропонувати свою рекламу, стати обличчям Ані Алхім навіть, я думаю. От. Але при цьому я особисто вважаю, що Аня Алхім виглядала б дуже концептуально в рекламі золотого віку. От тільки уявіть собі, Аня Алхім рекламує золотий вік і говорить така: я на всю країну розказала, що слухаю російську музику і дивлюсь російські серіали. Мовчання – золото. А ще в плані реклами, знаєте, є одна претензія невелика до маркетологів взагалі. От мене, наприклад, дуже сильно бісить, коли я йду по супермаркету і бачу пачку гречки, наприклад, і там на емблемі цієї пачки, там, значить, тарілка, там сосиска, м'ясо, салат, помідор, і збоку трошки гречки лежить, знаєте, типу. Ну, я розумію, для чого це робиться, щоб я собі візуально вигадував, що це все буде в мене на тарілці, якщо я просто куплю цю пачку гречки. Але ну це ж, як на мене, трошечки неправильно, да? Ну, от дивіться. Ну, добре, що так не роблять, знаєте, з рекламою в воєнторгах наших українських. От уявляйте собі, як, наприклад, якомусь солдату треба купити тактичні рукавички, він іде по воєнторгу і бачить, що на пачці з тактичними рукавичками там розйобаний танк, Джавелін, Хаймарс, палаюча Москва, солдат в руках тримає голову Путіна, а на руках тактичні рукавички.
Я взагалі вважаю, що ми з цивільні із солідарності перед військовими зі свого словникового раціону маємо виключити таке слово, як посадка. Тому що посадка, яка у нас і яка у них, це зовсім різні посадки, щоб ви розуміли. Я ріс в селі на півдні України, і у нас сходить в посадку, у нас були вокруг тільки степи, жодної річки і нічого іншого. І у нас була за селом посадка. І от для нас, дітей, сходить в посадку, це був такий, ну знаєте, entertainment тут. Ну, розвага. Ну, як зараз для дітей в місті приїхати в центр, познімати тіктоки в торговому центрі, от, ну, скажімо. Приблизно це такий же був рівень. І я просто думаю, що колись, не знаю, після війни, коли вона закінчиться, уявіть собі, як син якогось військового у мене в селі підходить до тата і говорить: пап, я поїхав в посадку. І він йому каже: ого, та ні, синок, ти давай збір відкривай на дрон, на бронежилет, звісно. От. А тоді, коли відкриємо цей збір, дивись, ти висуваєшся на велику в посадку, а я із дрона коригую твої дії. Ти заходиш в посадку, і я тобі говорю: обережно, зліва підари. Ти говориш, хто? Я кажу, твої однокласники, успокойся, там все нормально. Чесно кажучи, у більшості моїх однокласників вже є діти, і батьки вимагають і цього і від нас з дружиною. І нещодавно ми зробили перший крок в цьому плані. Ми з дружиною завели собі кота. От, батьки говорять, що кіт – це не дитина, я кажу, що це дитина, просто він квадробер, ви не розумієте. От, Ну і чесно кажучи, ну, трошки незрозуміло, як це не дитина, якщо, ну, за ним дивляться і за ним переживають більше, ніж за деяких моїх однокласників, чесно кажучи. От, ну, у нашого кота є одна проблема. Дивіться, ми коли йому обрізаємо нігті, то він при цьому дуже сильно нервує. І я спитав у ветеринарки, скажіть, будь ласка, як можна згладити цей процес, що можна зробити? І вона сказала, що, дивіться, ну, при цьому процесі, коли обрізаєте йому нігті, просто треба йому давати якийсь смаколик. Щось смачніше, ніж він їсть зазвичай. А справа в тому, що зазвичай він їсть краще, ніж ми з дружиною, знаєте, ну от. Вона питає, ну а чим ви їх годуєте? Я кажу, сейворі. І ветеринарка така, а, так що він вийобується тоді взагалі? Бо що б ви йому не дали, це буде те саме, що нагодувати вас гречкою, коли ви кожен день їсте лобстерів і омарів, розумієте? Ну. І з появою кота у нас в сім'ї ще з'явилась нова відмазка, щоб нічого не робити по дому. Я якось їхав додому, дзвоню дружині, говорю, кохана, зроби, будь ласка, чаю. Вона каже, я не можу. Я кажу, чого? Вона каже, на мені кіт лежить.
Я кажу, і що? Вона каже, ну він дуже гарно лежить. Я приїжджаю додому, дивлюсь, а він лежить як голий чувак на оцій картині створення Адама, знаєте, ну отак от вообще. Кажу, і правда гарно. Але при цьому, ну ви знаєте, от ця відмазка чомусь працює тільки для неї. От. Якось її не було вдома 2 дні, приїжджає вдома срач, не знаю, посуда не помита, їсти не приготовлено. Я кажу, прикинь, 2 дні на мені лежав, от ну.